Допоміг виїхати за кордон колишньому очільнику київського метрополітену. Поліція вручила підозру екс-керівнику Т Ц К у Києві. У часи свого керування посадовець організував втечу Віктора Брагінського. Нагадаю, що заяву на звільнення голова підземки написав після того, як у грудні двадцять третього року метро між станціями Деміївська і Либідська підтопило. Згодом поліція повідомила колишньому керівникові про підозру, а через місяць оголосила в розшук. З'ясувалося, що Брагінський втік за кордон. Перед цим, як встановили слідчі, він звернувся до керівника Т Ц К, а той залучив кількох спільників, оформили Брагінському невиліковну хворобу, видалили з військового обліку і підробили документи. Зрештою, підозрюваний безперешкодно виїхав за кордон. По справі підземки правоохоронці вже повідомляли про підозру іншим учасникам, серед яких посадовець метро, голова і секретар військово-лікарської комісії, а також оператор Т Ц К. Підозрюваному, до якого поліція завітала сьогодні, загрожує до семи років позбавлення волі.